А от про спогади мого міста говорили сьогодні в Сумській муніципальній галереї. Що показували відвідувачів та скільки діятиме експозиція, дізнавалася Анна Книж.
Виставка «Спогади мого міста» зібрала різні фотографії, документи та друковані видання, що демонструють різні аспекти життя мешканців Сум кінця 19-го, початку 20-го століття. Фотодокументальну експозицію присвятили до 361-ї річниці від заснування обласного центру. Проєкт став результатом спільних зусиль обласного краєзнавчого музею, краєзнавців Юрія Добровольського, Сергія Гуцана та Ігоря Родченка.
Эта выставка готовилась, наверное, месяца два очень интенсивно, потому что надо было перелопатить массу документов, фотографий, все это описать, подготовить, то есть все это переварить для того, чтобы выплеснуть вот на стены нашей прекрасной галереи этот материал.
Юрій Анатолійович, останній нащадок родини Сібільових, надав для виставки кілька десятків фотокарток з сімейного архіву. Це його прадід, перший директор Олександрівської гімназії Микола Сібільов. А тут зображений дід, перший сумський суддя по кримінальним справам. Зберегла архів і передала Юрію Анатолійовичу його тітка.
До цього я якось не дуже займався <laughs> цим всім. А в 10-му році у мене був інфаркт, і я вже <laughs> прийшлось бросити сад, оцей город, сад, все. І оце я сконцентрувався на цьому сімейному архіві.
Окрім світлин династії Сібільових, на виставці можна побачити фотокартки Бирдіних, Діченків, Кононенків, поштові листівки з видами міста, матеріали з історії сумських підприємств і освітніх закладів. Познайомитися з історією Сум містяни зможуть до 4 вересня в муніципальній галереї. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.